Вже протягом багатьох років мешканці гуртожитку одного з промислових підприємств за адресою Київське шосе п'ятдесят шість зустрічаються з проблемами, які перш за все пов'язані з опаленням будівлі. Восени минулих років до дев'ятиповерхівки тепло приходило із значним запізненням, а навесні йшло раніше, ніж деінде у місті. Цього року температура за вікном вже впала нижче п'ятнадцяти градусів морозу, проте опалення в будинку й досі немає.
Питання постає вже на протязі семи років. Кожного разу нам з запізненням включали опалення з боєм через гарячі лінії, через різні інстанції, куди ми могли звертатися. І кожного разу нам е, на місяць раніше його відключали, теж ж мотивує тим, що заборгованість наростає. А в цьому році взагалі нас лишили без опалення і навіть не обіцяють.
Настала, а тепла в нас немає. От, діти маленькі, допустим, у мене, допустим, і внучка маленька, зараз все, всі одіти сидимо. Це ж теж не вихід, правильно?
Після багатьох звернень до керівництва підприємства власника гуртожитку результат не з'явився. Тоді мешканці звернулися до громадської приймальні Сергія Капліна, і питання під свій контроль взяв депутат міської ради Олександр Шамота. Як виявилося, опалення не підключають тому, що балансоутримувач гуртожитку має борг перед ПАТ «Полтава Теплоенерго». За офіційним коментарем «Полтава Теплоенерго», підприємство має борг у чотириста сорок три тисячі гривень, проте жодної конкретної пропозиції щодо вирішення питання до тепловиків не надходило. Про це говорить і Олександр Шамота, який наголошує на тому, що власники гуртожитку просто не мають бажання допомагати людям.
Вони жодним словом не, не сказали про те, що вони просять включити опалення в даному будинку. І тому лише сьогодні під тиском громадськості, знаючи про те, що ми до них йдемо з мешканцями цього будинку в день, вони швидко намалювали цього листа, віднесли і відзвітувалися про те, що вони піклуються про мешканців. Вони повинні були це зробити ще місяць тому. Натомість вони палець о палець не вдарили.
За день після зборів мешканців гуртожитку справу вдалося зрушити з мертвої точки. Відбулося засідання за участі виконуючого обов'язки губернатора області Олега Пругла та начальників профільних управлінь облдержадміністрації, на яке завітали представники підприємства та Теплоенерго. Не було на зустрічі профільного заступника полтавського міського голови Юрія Кропивки, який міг би допомогти у вирішенні питання. Проте сторони все ж дійшли до єдиного висновку.
Агротранс повинен заплатити ту заборгованість, яка в нього є, тому що там частково це мешканці, а частково більша частина це Агротрансу. І тоді теплокомуненерго готове запускати, готове запускати опалення.
Нині питання залежить лише від власників гуртожитку, тому пан Шамота звертається до них з вимогою не змушувати людей мерзнути у такий мороз.
Тому я звертаюся зараз до одного з співвласників Агротрансу, пана Хоменка, депутата міської ради від «Совісті України». Володимир Олександрович, я вимагаю від вас втрутитись в дану ситуацію і допомогти цим людям.
Вони такі ж, як і ми з вами, мешканці міста.
Зв'язатися з керівництвом підприємства нам не вдалося, там не відповідали на дзвінки. Самим мешканцям нині доводиться вдома ходити у теплих речах, спати в одязі та під кількома ковдрами. Через тривалу відсутність опалення та небажання власників втручатися у благоустрій будівлі виникають інші проблеми, зокрема у мешканців дев'ятого поверху. Тут протікає дах, відповідно руйнуються стеля та стіни. Нині вони очікують хоча б підключення теплопостачання.